Вітаю на каналі. Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Лівобережна Херсонщина. На огляді пізній нектарин під назвою Фебе. Плоди вже спіють. Можна зривати, споживати його. Але він зберігається після зрив, зривання ще недільки три. Такий от в тому році дослід проводив. Сорт дуже солодкий, без кислоти. Прямо такий аж занадто. Прям з перебором солодкий, ніби з медом. Оце мої такі характеристики улюблені в сортах, коли майже кислоти немає, люблю дуже солодкі фрукти. Він більш схожий з інжирними сортами по цукру, по місту. М'якоть ніжна, така масляниста, шкірочка груба. Через те, що шкірочка груба, вони дуже добре транспортабельність мають. По соку бачите, що дуже багато соку. Вага достойна в нього двісті-двісті п'ятдесят грамів для цього сорту, це шикарно. Сам плід трошки був захований в листі, так що він майже без рум'янцю. Сорт рекомендую для комерційних посадок, тому що дуже смачний, транспортабельний і має такий цікавий строк дозрівання, друга половина вересня. Ну, опять же скажу, що дуже солодкий, прям злипаються пальці після того, як соком облив. Відповідно, і аромат тут сильний, такий нектарний, медовий, якийсь такий ванільний, ванільно-медовий. Спілих плодів ще маловато, це тільки почав він спіти. Він навіть в технічній зрілості такий хрумкий і дуже солодкий. Кому який подобається. Це дуже добре, добре, повторюсь, для перевезення. Можна зривати твердим його, вести дня три, він буде дозарюватись. У мене в тому році він три тижні лежав в холодильнику, без втрати зовнішнього вигляду, без не морщився, такий смачний, так і лишився. Такий от смачний і гарний нектарин під назвою Фебе. Це тріщинка з'явилась, тому що у нас сильний дощ пройшов. За цей рік не було дощів взагалі. І тут такий перепад. І плоди деякі почали лопатись від такого негаданого щастя, неочікуваного. Ну а так, рекомендую цей сорт. Навіть не в південних регіонах він буде набирати цукор, тому що у нас він з перебором набирає. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.